Бажаю здоров'я! Звітую про події, які відбулися протягом тижня на Полтавщині, та результати роботи команди Полтавської ОВА. Протягом тижня, що минає, ворог неодноразово атакував Полтавщину. По ворожих цілях працювала ППО. Внаслідок падіння уламків російських БПЛА були пошкоджені цивільні об'єкти у Лубенському та Миргородському районах. У Кременчуцькому районі застосовували аварійні відключення світла. На щастя, обійшлося без постраждалих. Дякую енергетикам, рятувальникам та усім службам за оперативну роботу з подолання наслідків атак. Окрема вдячність нашим воїнам, які охороняють небо Полтавщини. Маємо і позитивні новини. Україна повернула з російської неволі 197 захисників, серед них п'ятеро військовослужбовців з Полтавщини: Дмитро Матющенко, Аркадій Барладян, Ігор Шарлай, Максим Ляпін та Руслан Фальківський. Вітаємо хлопців на рідній землі. 17 березня на Полтавщині перебувала міністерка соціальної політики Оксана Жолнович зі своїм заступником Володимиром Василенко. Заступник міністра у справах ветеранів Руслан Приходько, народний депутат Олег Кулініч та представниця ПРООН в Україні Федеріка Діспенса. Разом із ними у Миргородській громаді відкрили ветеранський хаб – сучасний комфортний простір, у якому наші захисники і захисниці знайдуть підтримку на шляху повернення до цивільного життя. Також цього тижня область відвідав міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Разом із ним оглянули медичні заклади та проінспектували аптеки Полтавщини. Перевірили, чи знизили ціни на окремі медпрепарати українських виробників. Міністр особисто переконався, зниження цін на 30% дійсно є. Серед іншого, разом із підприємцями долучилися до онлайн-зустрічі в межах національної платформи «Діалог влади та бізнесу». Подія об'єднала понад 7 тисяч учасників із 24 регіонів. Для бізнесу презентували платформу «Пульс» і нові інструменти взаємодії між владою та підприємцями. Вдячні президенту Володимиру Зеленському та уряду за цю важливу ініціативу, регіональному бізнесу за довіру. Здорожчання на понад 8 мільйонів гривень, переплати та зловживання. Робоча група «Прозорість і підзвітність» розглянула закупівлі Полтавської громади. Одна з них стосувалася надання адвокатських послуг управлінню житлово-комунального господарства міськради. В експертів виникли питання щодо предмету, розрахунку вартості послуг та наявності адвокатів у адвокатського об'єднання, з яким укладено договір. Інша закупівля – ремонт Полтавської дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву номер 2. Правоохоронці повідомили про збільшення вартості капітального ремонту на 8,6 мільйонів гривень в результаті внесених змін до договору. За цим фактом відкрите кримінальне провадження. Тривають слідчі дії. Тримаємо на контролі закупівлі, які проводяться на Полтавщині. Неухильне дотримання вимог законодавства – складова прозорої та відповідальної роботи. І щодо наступного тижня. Вже з понеділка у школах більшості громад розпочнуться весняні канікули. Бажаю дітям цікавого та безпечного відпочинку. Працюємо далі задля добробуту людей та розвитку Полтавщини. Слава Україні!